Всім привіт! З вами знову Наруто Узумакі. І в цьому відео я вам покажу, як потрібно користуватися сайтом сорок Friends. Ну, як і обіцяв в попередньому відео. Заходимо в будь-який браузер. Вводимо сорок Friends і нажимаємо Enter. Ось воно у вас буде вибиватися спочатку ось так зараз. Ось так. Ви або вводите ссылку на свою сторінку, але для мене легше нажимати «Войти через контакт». Тут виб'є, має вибити, чи погоджуєтеся ви з тим, щоб сорок Friends відправляв на вашу сторінку різні повідомлення. І ось вбивається ось така штучка. І потрібно заробляти ось такі бали. Я вже давненько тут працюю, тому все, що знаю, вам про неї розкажу. І ось потрібно приглаш... при... приглашати друзів на в групу або на зустріч якусь. Я в основному використовую в групу. Головне, щоб тут було в тебе багато друзів онлайн. У мене лише сімнадцять друзів онлайн, тому дуже важко заробляти. Нажимаємо «Пригласить в групу». Але деякі... Я ненавиджу таких пользователей, які ось ограничили круг тих, хто може приглашати його в сообщество. Ненавиджу таких я людей. І додаємо їх всіх. Ой, зараз. О, козлові, то нормально. Цей. Ну, Чухчі. Кицька якась. Навіщо вони мені? Ну все ж таки краще в групу всіх запрошувати. І так, закриваємо оцю вкладку, і нам потрібно. Бачите, в мене так і було п'ятдесят балів. Нам не потрібно перезапускати сторінку. Нам потрібно нажати кнопку "Перевірити". Провірити. І ось, як ви бачите, начислилось ще сім балів. Отже, із сімнадцяти друзів, які в мене були в онлайні, лише сім можна пригласити в групу. Ось, якщо ви насобирали, наприклад, сто сорок балів, заходимо в магазин. І ось тут можна купити голоса або бали можна купити. А потім за бали голоса. Ось як тут пишеться, один голос стоїть сто сорок балів. І голоса приходять в течение дня після заказу. Це через двадцять чотири години вони обов'язково мають прийти. Ось пишете количество голосов, наприклад, два. Заказати. У мене цього не вийде, тому що в мене лише п'ятдесят сім балів. І пише недостатньо балів. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення!